Давайте я вам покажу настоящі трактора. Настоящі 50-ки. Настоящі 50-ки, яка буде роботу робити, як 50-ка. В дійсності, яка буде і важить, як 50-ка в дійсності, то в нас, дивіться, які варіанти є. По-перше, отакий от ДТЗ. Одна штука. Тут є по ньому, ось по кузову. Раз. І там десь ще було, я не пам'ятаю, по-моєму, на якомусь крилі. 5404 без кондьора модифікації. Він один, на нього переоцінка. Чи то 24 рік, то трактор новий, то 23 там і так далі. Вот. Ну і в принципі, от, що стосовно трактора, то я рахую, що, ну, не саме головне, але тим не менш, давайте заглянемо, подивимося по кабіні, що він себе представляє. Обшивка простенька, яка не яка, як то кажуть, є. Мафон. Вот. Це у нас такий от іде кондиціонер, реверсна коробка передач. Що саме важне? 50-ка справжня. Ну, така вже важка 50-ка, яка буде робити. Вона має от, вперед-назад реверс, там перша, друга, третя, четверта, і там ще є середня, висока і низька. В більш дешевих 50-ках, таких там проще, Кентавр, Скаут і так далі, там іде коробка, там іде перша, друга, третя, четверта і просто понижена, повишена. Середньої нема передачі. Тобто у вас іде загалом 8 на 8. Тут іде загалом 16 на 16. Ну і що стосовно технічного всього оснащення, от бачимо, які йдуть чулки, які йдуть мости в них, в цих ДТЗ. Вот, так само по задній осі. Вот. Ну і, в принципі, Ловол аналогічно. Вони дуже між собою насправді схожі. Ловол і ДТЗшка. Ось Ловол зараз покажу. Ось Ловол теж похожий. Похожий мост в Ловолі трошки. Кажуть, одні трошки ДТЗ потужніше, кажуть, трошки Ловол потужніше. В чому ДТЗ плюс, що тут є ще половинки. Тобто, по факту, у вас там ще буде в два рази більше передач. Тому що там ще є типу половинки. Вот. А в Ловолі просто коробка 12 на 12, але все одно ми бачимо, що тут, як то кажуть, вже апаратура серйозна. Так само вона бортова Ловола. Ну, така бортова тільки в неї, ТБ 504, тобто самим жирним, і от в Ловолі. Самий, от що, де ще йде не балочний міст, от, де ще йде не балочний міст, а редуктор. Ото саме є грубий потужний редуктор з усіх, ну, в принципі, котрий я за свої роки бачив, скільки я продаю ті трактора.
Вот, що циліндр гідропідсилювач, що сам чулок, що сама бортова. Ну тут дійсно воно зроблено. В Еневі є такі, ТБ 504. І от оце трактор теж, ну, теж там ругають, що там китаєць, там то, там, ну, хлопці, люба техніка, повірте мені, ламається. Знаю, ДТЗшка бортова не настільки груба. Хоча тут теж докопатися об'єктивно нема до чого. От. А по вазі плюс-мінус однаково, вона десь іде 2600 з копійками, там до 2700, 2600 тако іде вага агрегата, суха вага експлуатаційна, тобто без урахування противаг, без урахування мастил, залитих в трактор, без урахування солярки, чисто сама вага трактора, без нічого. От. По комплектації ТД трьохточка, ось такі розкоси, тяги. Вот. Ну, з тонною ваги працювати він може свободно. Там в ТТХ пише всіх більше, трохи завищено, но бачимо, тут воно зроблено по-людськи. Так само і ДТЗшка теж. Розкоси, кріплення, все. Тут теж таке не слабеньке. Ну, от хіба от до тих розкосів у мене трохи питання є. Такі в Ловолу вони трошки грубші. Но самі тяги, кріплення, все теж відповідне. А там і там є прижимне примусове. От, там і там є зовнішні циліндри. От, хіба, бачите, в ловольчику все-таки циліндри йдуть більш такі потужні. В ДТЗ циліндри йдуть менші. Самі по собі. Оп! Гідравлічні. Один піднімає догори, інший циліндр тисне вниз. Так само на гідравліку дві гідропари. Вон там іде розподільник у нас. Отам далі. І дві гідропари на прицеп, на погрузчик. Ну, собственно, що там будете вже експлуатувати, яке навісне. Тут іде сцепка в нас регулюється, але переважно більшість людей ставить перемичку, тому я той сцепки увагу особо не приділяю. В Ловолі дві йдуть транспортировочні сцепки. Одна йде тут того, вона знімається, інша йде тут нижче. Вот. І ця йде, регулюється в нас ще по углу. Бачите, наскільки це практично, я теж не знаю. Вот. Но фактично можна нижню зняти і верхню опустити ще. Бачите, тут є куди розігнатись. Ну і знову ж таки, переважна більшість людей робить перемичку. Що ще хотілося, звісно, додати, щоб, звісно, поставили вже на Ловолу на такі ДТЗ більші бистросйоми на яблука, тому що це дуже практично і зручно іде. Менше геморрою людині, яка ти буде чіпляти ту навіску, собі яблуко одів, під'їхав, підняв, все. У вас навіска на місці. Не треба, як то кажуть, без зайвих клопот. От. Ну і, звісно, ловольчики в нас ідуть. Я просто показую вам ДТЗ кабіну і покажу вам просто кабіну Ловола. Тут от, після, звісно, після ДТЗ, та знаєте, і після любого трактора, от якщо колись працювали там в якомусь Нью-Холланді чи чомусь якомусь європейці, чи в Америкосі, і ви звикли до такої кабіни, щоб, ну, бляха, воно було по-людськи все, то, от, звісно, Ловол то самий оптимальний для вас все одно варіант. Вона і просторна, і має обліцовку, і має хорошу обзорність. От, має кондиціонер, має зверху лючка, ну все, що треба. Є теж іде 12 12 коробка. Тут кабіна йде капсульна, тобто це зашито повністю все. Тому є кабіни такі з майже рівною підлогою, там де вона, ну, типа рівна, але там є щелі, всякі технічні отвори. Тут кабіна йде повністю вся зашита, уплотнителі, резинки. Даже от на важелях, бачите, всюди все стоїть. Тобто, якщо працюєте там з якимось пестицидом або такі якісь пиль не попадає в салон і так далі. Тут це все продумано, уплотнитель по дверях. От, ДТЗ, звісно, трошки кабіна не настільки здоровська, хоча там вона теж декапсульна. Там теж всі важелі, все управління так зроблено, бачите, підвісне, що у вас не було технічних якихось отворів. От. Що стосовно моторів. Що стосовно моторів. Зараз я якось відкрию капот, а то. А нахер нужен, не буду відкривати. Що стосовно моторів в ДТЗ, та ні, треба все-таки відкрити. Ж відео, бляха, серйозні люди будуть дивитися, скажуть, навіть мотори не показав нам дядько Балабол. ДТЗшка. У нас іде чотирьохциліндровий силовий агрегат. Ой, бачите, читайте надпис, я погано бачу. Останнім часом у мене ще зір впав. Читайте самі характеристику і маркировку мотора, насоси, генератор. То все Чанфа, то все один завод Чанфа, який виготовляє тракторці ДТЗ. І завод не ноунейм, і є вже, як то кажуть, є ще ці, як їх? Господи, я забуваю постоянно. Короче, ладно, проехали. <laughs> Це не висипаюсь останнім часом. І Ловол, конечно. Вот. І Ловол, конечно. Ловол. Тут у нас всі приблуди на кондьор вже стоять. Тут у нас мотор іде А, зараз я залізу. Зараз я залізу. От хто каже, що КМ самий ліпший в світі мотор. Хінтаївський мотор, вайдонговський. А498БТ. Зверніть увагу, А495, А498. Вот мотор. І ще раз покажу, щоб ви запам'ятали. Ось, о, дивіться, мотор. Мотор Вайдонго, Сінтай, мотор Сінтай А498ВТ. Цей мотор встановлюється в тракторах КАТ, до речі. Цей мотор встановлюється, до речі, був. Ну, тобто я до чого, що КМовський мотор, кричать, що то самий прям 495-й самий мотор, самий-самий-самий. Ну ні, мужики, вот самий дорогий 50-ка у нас яка є. Отут стоїть такий мотор. 498 двигун. Ось, як він виконаний. Дуже, насправді, файно, добре зроблений. Тому, ну, КМ то хороший мотор, я не спорю, но, мужики, є в Ловолах мотори поярче. О, такі варіанти в нас сьогодні. Капот, бачите, дуже високо піднімається, зручно <laughs> долізти до мотора в ДТЗ. Не настільки закриває. Ну, звісно, Ловол трошки різниця в ціні там в 2-3 тисячі доларів, в залежності від комплектації. Ловол, ДТЗ. Тобто, фактично, Ловол все-таки то є, ну, по ходовій ми бачимо, і по кабіні. Ну і відповідно по ціні. Так, по вазі, по тяговому класу особо принципової різниці не буде між ними. Вот. Особо принципової різниці не буде. Тому там вже собі обираєте, як то кажуть, бренд більше, якому довіряєте. Ну, в принципі, і ті, і ті трактора рахуються преміум з Китаю, то самі важкі, самі потужні, самі рахуються надійні 50-очки, які є, які дійсно виходжують і по коробці, по всьому, по характеристиках, по вазі. Конкуренції може составити хіба Ката КБшка, вона теж там під 3 тони важить, і Еней 504 новий ТБ, він переплюнув Ловола, в принципі, можна сказати так, тому що там стає колеса більші, і там все ловолівське шасі в Енеєві повністю, ой, на Енеєві повністю такі самі чулки, такі самі мости, все, таке сама коробка передач, як і в Ловолі. Тому Еней дефіцит, звісно, Еней, він приходить, і він вже розпроданий наперед, ну, понятно, що люди довіряють. А чому довіряють? Тому що Ловол, розумієте, що Ловол все-таки він роки проробив. От. В Україні чують, що ходова така Ловолі, як і неї беруть дуже хорошо. Тому так, хлопці, звертайтеся, є вибір по кабінчиках і дешевше. Там 40, 35, 24. Є більше, тому кому цікаво, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.